Так як культиватор вже старенький, йому вже тринадцять років, то інколи виникають по сроку давності негаразди. При відкручуванні болта він просто відірвався. Тому я зараз візьму гайку, поставлю гайку і звідти з середини відварюю сюди від того болта до цієї гайки. А тоді ключом попробую викрутити. Після приварювання воно має ось такий вигляд. По кругу було нагріто цю пластину для того, щоб збільшити метал, щоб воно там трошки розшевелилось. І було простукано по гайці, щоб збити його з місця. Будемо надіятися зараз, що воно з першого разу візьме і відкрутиться. Що надіюся, ключ. Взявши розводний ключ, бо той не наліз, так як я його трошки погупав і розбив. Воно все-таки пішло і лапа випала. Всередині воно має ось такий ржавий вигляд. А зараз балончика туди запчихаю і воно відкрутиться. Пів дороги пройдено. Підпчихую, що звідти, що звідси. І крутю далі. Після недовгих маніпуляцій воно звідти вилізло. Зірвався на живому. Ось воно було ось так. А гаряче ще. Приварена була. Приварений цей болт. Але якби ця тема не прийшла, то прийшлось би обрізати оцю пластину з різьбою, викинути і приварити туди просто болта з гайкою. Гайку приварити вже туди. І болтом так само. Тобто вже була різьба не в, не в пластині. Після того чуханув трошки болгаркою. Новий болт закрутився чудово, але вже старі також треба буде повідкручувати. Це я вже відкрутив, помастив. А всі інші також треба буде повідкручувати хоча б на пару витків, почухати дротяною щіткою і помастити і закрутити назад. Або по можливості поміняти на нові, які будуть важко крутитися, тому що цей вже варений був також ще раніше, відірвалась головка, так само відкрутилась. От. І ці також само вже вони від старості трошки життя побачили, так як час бере своє, а причепінька ця стоїть завжди на відкритому небі, під дощом і снігом. Немає для неї прихистку ніякого.
То таким чином воно і відбувається. Але зверніть, як колись раніше робили, не пластмасова заглушка, як зараз в нових культиваторах, а заварена металева пластина на всіх трьох. Також від часу, бо тому що він вже багато гектарів зробив цей культиватор, то вже з року на рік треба буде його відреставрувати, повиточувати більші, більші шпильки, тобто труби лишаться ті самі, щоб не переварювати все, а просто виточиться трошки більша шпилька. Ну і так само з різьбою під, під гайку. Ось такі справи. Хай це буде корисна інформація для вас. Будете мати на увазі, що висвердлити також можна цей болт, але є один із варіантів, що це просто взяти його і наварити. Хай вам всім щастить!